Всім привіт! Отак ось дуже швидко прийшла весна. Наша тепличка. І я що роблю? Набрав ось, дивіться, отакий ось перегнойчик з компостної ями. Получається, компостна яма у нас їх дві. 2 года, оце рештки рослин, там, рештки органічних продуктів. Все воно складається, перегниває і отримуємо отаке ось гарне добриво. І ми, виходить, у нас ця тепличка у відео, я думаю, її всі бачили не один раз. Ми тут зазвичай садимо помідори. Але вирішили так, як от сьогодні 10 березня, здається, да? Или 11? Здається, 10 березня сьогодні. Дуже тепло на дворі. І тут у нас сухенько, гарно. І ми, виходить, що одну сторону ось прибрали. Хочемо скопати і посадити редьку в теплиці, щоб раненько редиска своя була. Все-таки свіжі овочі, це непогано. От. І вирішив, що думаю, запишу відео. Ось вчора прибрали, почав я розкидати перегной. Планую десь, ну, дві тачки, мабуть. Багато не треба. Дві тачечки ось на ліву сторону. Зараз завезусь. Ось. Потім копаю, садим. Ну, я думаю, що подивимося, що вийде. Зазвичай раніше під пленку садили просто на вгороді, отак. А цей раз попробуємо в теплиці. Так що буду працювати. Ось у нас, бачите, це часник накритий. Про нього відео буде, коли будемо розкривати. На ньому ми трошки заробляємо, то розкажу позже. А ось, власне кажучи, дивіться, компостна яма така. Ось прицеп з якогось грузового транспорту, по-моєму, з КАМАЗа. Що було, отак зробили. Ось рештки з осені. Воно примерше тут. І тут я, виходить, що верхні шари оці всі зняв, бачите? А там внизу просто шикарний, дивіться, жирний такий перегной.
Тобто це натуральне добриво, це дуже-дуже класно. Тобто ніяких там не тих немає, це чиста рештка рослин там. Воно дождями, під снігами, воно все тут якби само свої, знаєте, такі процеси природні. І получаємо ось такий перегной. Так що зараз завозю, копаю і думаю, що якщо все вийде, то в цьому відео ми навіть, ну це вже, мабуть, буде позже, але спробуємо нашу редиску. Так, ну що, ми вже сьогодні закінчили. Зараз вам покажу результати нашої роботи. Значить, отут таку встановив такий бордюрчик. Для того, що коли у нас тут помідори обично, і вони ж клубні для помідорів, ну, робимо. І, виходить, заливаємо же ж якби між рядочками цими. І у нас виходить, що як-то от, хоча я стараюсь більш-менш рівненько, ось я скопав, заскромадив. І вода у нас все время якби от стікає саме ось тут, як типу, знаєте, таке у нас всякі господарські садові ті лежать. Вон, ну, в принципі, видно. І оце, щоб вода не стікала, задали мені завдання зробити такий бордюрчик. Я там в більшій теплиці робив, ну і тут ось встановив отак. І ось на завтра підготував. В принципі, все вийшло. Завтра благоприятний день. <clears throat> Хочу там ще одне місце в більшій теплиці, теж кусочок також зроблю. От, сделаю, там у нас є рамки такі, щоб там парник просто. В більшій теплиці є парник. І все, сіємо, теж щось, наверное, засніму, а потім вже подивимося якісь результати, коли будуть. Та все одно воно, як не крути, а свої свіженькі овочі, воно завжди лучше. Бо консервація, це, звісно, дуже добре. Ну, хочеться вже щось такого. От. Чесно кажучи, не пам'ятаю, на чому закінчилось минулий кусочок відео, тому що це все в різні дні знімається. Але ось тут уже Редисочку ми засіяли. Причому я не зняв того, що засіяли, блін, коли мене не було вдома. Ось, посадили редисочку і цибульку, щоб були зелененькі ті. Вилізли, і весною буде свіженьке до салату. Ось, ну я в більшій теплиці почав робити парник. Тобто почав не робити, а під редиску також готувати. Зараз покажу, я думаю, що там ми все-таки її посіємо. Ось. А тут ось так вийшло. І тепер все, тут тепленько, гарно, чекаємо. Зараз перемістимося у велику теплицю. Так, ну що, десь години дві пройшло після того, як скопав. Воно, звісно, влаги багато в перегної. От, думаю, хай трошечки вивітриться, що я заскрамадив. Дали нам редьку. І зараз ми, так як попробую, о, як на вгороді, ми її ось таким ось чином будемо засівати. Все, я зараз отаким чином її посію. І потім, ну, хотя може і сразу, в принципі, можем зробити. Сію. Я знаю, що є там хто в рядочки, хто є на туалетний папір. Клеїться вона на муку. Пробували ми і так, просто що зараз чуть-чуть не та ситуація. Поэтому я нічого цього не готував, а просто ось так засіваю. Стараюсь так, щоб на цю площу рівномірно було. В общем, зараз я досію. І потім грабельками заскрамажу трошечки, щоб її прикрити. І накриємо наш парничок. В общем, зараз досіваю і потім заскрамадим.
Ось так у мене вийшло його засіяти. Оту всю мисочку я сюди використав. Тобто, в принципі, у нас особо більше не планується її саджати, тому я думаю, що нормально. Зараз ось беру граблі і трошечки його якби підскрамажу. Трошечки її прикрию землею. Ну, знімати дуже неудобно, бо я в правій руці тримаю телефон, в лівій граблі. Тому зараз трошечки заскрамажу і подивимося, що виходить. Отак. Трохи нам її земелькою, щоб прикрити нашу редиску. І будемо надіятися на те, що все. Ну, раніше вообще на огороді, честно говоря, отак помню, засієм, не прикривали. Засіяли, пленку накрили, зверху кирпичами придавили і все. Так було. Так робили, помню. Так. Ну, а тут таким чином у нас вийшло. Тому, в принципі, що, редька засіяна, зараз ще десь там трошечки підведу і покладу наші рами з пленкою. Робота наша по засіванню редиски завершена на сьогодні. Отак ось у мене вийшло це зробити. Хотів би що сказати. Получається, дивіться, спочатку ось рами положив. Получається, вони, бачите, там є зазор для воздуха. Тобто, в принципі, то коли під пленку, його ж взагалі на ухнарь придавлюють в глуху. А у мене тут трошки воздух буде проходити. Тому що і так же воно, в принципі, як, коли от сьогодні сонячний день, то так як скляна у нас, виходить, стеля, то воно, ну, в теплиці набагато тепліше, ніж на дворі. А так як воно буде ще й під склом і під тим, то я думаю, що можна, звісно, як-то його придумати закрити. Отут, щоб воздух туди не йшов, не знаю. Ну, поки так залишу, щоб трошки, тому що оцей перегной, <clears throat> виходить, який завозив, у нас дуже влажний із-за, получається, із-за компостної ями, що там Вода дуже близька, і воно все, то есть, поки воно это. Я ж спеціально, я 2 часа, 2 години я тут, коли після скопав, перечекав, щоб трошечки, знаєте, ну як, трошечки вивітрилася земля. Потім ось ми засіяли, накрив такими дугами, ой, господі, накрив такими ось, як це називається, рами з пленкою. От. Надіюсь, що нормально буде. Звісно, вони трошки, бачите, як лежать, тому що вони розраховані якби трохи далі, отуди аж. А у нас там такий от стілаж, типу, для таких всяких тих речей тепличних. От. І ще що хочу сказати, що виходить, сію я сьогодні, якщо не помиляюсь, 12 березня или 13. А благоприятні дні по календарю, по-моєму, до 16 числа. Там з 11 до 16, наче так. Тобто, ну, треба сіяти, дивитися календарний цей посівний календар. І в ті дати, які вони благоприятні, указують, то ось, в принципі, я в ці дати, тобто вчора засіяли без мене там, де маленька теплиця, де ото я копав. І сьогодні я ось тут так зробив. От. Думаю, що на цьому відео завершимо, тому що чекати, в принципі, все одно довгенько, поки воно щось там буде. От. А потім я лучше на 3 минутки включу і запишемо, подивимося, що ж у нас вийшло з нашої редиски. Ну, надіюсь, що, в принципі, рука в мене легка. Дерева завжди. Дерева дуже люблю садити. Дерева завжди. Ну, хоча одна, звісно, пропала отак за всю життя, але так, в принципі, дерева приймаються, картошка росте. Будемо надіятися, що і редька буде. От. Щоб їй тут тепленько було. Що, дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал, продовження буде. Надіюсь, що воно буде гарним. На тому відео не закінчилося, бо я забув же ж зняти те, що все-таки чесничок я розкрив. Ось так усе у нас вийшло. І виходить, що склав весь наш рослинний світ ось нашу компостну яму. Гарненько втрамбував, прям до води, тому що води там багатенько. От. І думаю, що з того вийде дуже гарний перегній. Там рік-два, і його так само будемо використовувати, а яма ця буде ще наповнюватись. І взагалі компостування, то Дуже гарна штука. Всім рекомендую робити такі компостні ями, тому що натуральне добриво завжди воно в ціні, так сказати. А це ось у нас, бачите, це ось цибулька, тому що, може, хтось звернув увагу, що стоїть отака ось тепличка. Це дужки, натягнуті агроволокном, і там під тими дужками ось така цибулька. Це цибулька, якщо знаєте, та, що продається весною в зелених таких пер'ях. І маленькі такі в неї луковички біленькі. Вона в пучках продається. Люди беруть на салат в основному, перед Пасхою це все. Після Пасхи також, ну, в зависимості, коли вона там. Тобто, ну, це, получається, цибулька, яка весною продається в пер'ях. Та, що під, получається, от під агроволокном у нас, или можна пленкою накрити так же само. Вона буде трошки раніше, тому що все-таки тепліше там. От, вона раніше з'являється. Та, що виходить, та, що ось без нічого, та буде трохи пізніше. Ну, воно і нормально. Що от ми, як, наприклад, у нас от три грядки, зазвичай там дві грядки продається, одна грядка, вона на семена стає, ну, залишається. Тобто вона буде теж викапуватися, сушитися, і по осені копається десь нове місце, там удобрюється, не удобрюється. І ось вони от всі садяться по-новому, виходить. Ось бачите, їх там ось так, а садяться по-новому по осені, і вона ж зимує. Тобто ось вона перезимувала, і весною будемо її копати, ну, коли вона буде, естественно, крутить пучочки і на ринок. Ну, так, це ми вже не перший рік, якби, то я думаю, про то теж відос знімемо. От. Ну, це так, що може комусь цікаво було, що це вже натягнуте, то розказав. А це ось часничок, тут ось маленька грядка і ось ця грядка. Ось він, бачите, отакий вигляд має. Тільки виліз, так сказати, після зими. Маленький ще. Тут уже розкрили. Я його також сложив в ту компостну яму. От такий у нас сьогодні робочий день весняний. Ну, на цьому вже точно все. Дякую, що дивились. Підписуйтесь, ставте лайки, щось пишіть. Всім до побачення.